Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми в'яжемо ажурний хвилястий візерунок спицями. Рапорт візерунка складається із 18 петель, плюс 5 петель перед рапортом візерунка, плюс 14 петель після рапорта візерунка, плюс 2 петлі кромкові. Повторюємо візерунок з першого ряду по 10 ряд. Це я зв'язала один рапорт візерунка. Я набрала 37 петель і повторила рапорт візерунка в довжину 1, 2, 3, 4 рапорта. Це лицьова сторона. Ось такий у нас виходить візерунок. Це виворотня сторона. Ось так у нас виходить. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 5 петель перед рапортом візерунка. В'яжемо 5 виворотніх. Далі в'яжемо рапорт візерунка. 4 лицьових, накид, 4 лицьових, 9 виворотніх. Ось ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі в'яжемо 14 петель після рапорта візерунка, 4 лицьових, накид, 4 лицьових, 5 виворотніх. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо другий ряд. Другий ряд і всі виворотні петлі ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо і в'яжемо лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні виворотніми петлями, накиди виворотніми петлями. В'яжемо лицьовими. 5 лицьових ми пров'язали. Далі ми в'яжемо 9 виворотніх. Далі ми в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В'яжемо далі лицьовими петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицьових. Далі в'яжемо виворотніми. 1, 2, 3, 4, 4. Накид теж в'яжемо виворотніми. 5, 6, 7, 8, 9 виворотніх пров'язали. Далі в'яжемо лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5 лицьових ми пров'язали і останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали два ряда. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 5 петель перед рапортом візерунка, 3 виворотні.
Далі в'яжемо дві виворотні, ми пров'язуємо дві петлі разом виворотньою. Ось так. Далі в'яжемо рапорт візерунка. 4 лицьових, накид, 1 лицьова, накид, 4 лицьових. Далі в'яжемо дві петлі виворотні, пров'язуємо разом виворотньою петлею. Ось так. 5 виворотніх. Далі знову пров'язуємо дві виворотні, пров'язуємо разом виворотньою. Ось так і одна лицьова. Ось ми пров'язали рапорт візерунка. Далі в'яжемо 14 петель після рапорта візерунка. В'яжемо 3 лицьові, накид, 1 лицьова, накид, 4 лицьові, дві виворотні пров'язуємо разом виворотньою, одною петлею і 3 виворотніх. 1, 2, 3 і кромкову петлю в кінці пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 3 ряда візерунка. В'яжемо четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю ми знімаємо, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. В'яжемо лицьовими петлями. 1, 2, 3, 4 лицьових, в'яжемо далі виворотніми петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 виворотніх. Далі ми в'яжемо лицьовими петлями.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьових ми пров'язали. Далі ми в'яжемо виворотніми петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Далі ми в'яжемо лицьовими петлями. 1, 2, 3, 4 лицьових ми пров'язали. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо рапорт візерунка. Дві виворотні. В'яжемо перед рапортом візерунка, вибачте, петлі. 5 петель перед рапортом візерунка. Дві виворотні. Дві виворотні разом пров'язуємо одною петлею виворотньою, ось так. І дві лицьові. Ми пров'язали 5 петель перед рапортом візерунка. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві лицьові. Накид, 3 лицьові, накид, 4 лицьові. Далі в'яжемо дві петлі виворотні, пров'язуємо разом виворотньою одною петлею, 3 виворотні, дві петлі виворотні пров'язуємо разом одною виворотньою, ось так. Далі в'яжемо дві лицьові. Ми пров'язали рапорт візерунка. Далі в'яжемо 14 петель після рапорта візерунка. Дві лицьові, Накид, 3 лицьові, накид, 4 лицьові, дві петлі виворотні пров'язуємо разом виворотньою петлею, ось так, і дві виворотні. І кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 5 рядів візерунка. В'яжемо шостий ряд, в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо лицьові. 1, 2, 3, 3 лицьових. Далі в'яжемо виворотні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Виворотніх пров'язали 13 виворотніх. Далі в'яжемо лицьові. 1, 2, 3, 4, 5 лицьових ми пров'язали. Далі в'яжемо виворотні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 виворотніх пров'язали. Далі в'яжемо лицьові. 1, 2, 3. І останню кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею.
Ми пров'язали 6 рядів візерунка. Далі в'яжемо. В'яжемо сьомий ряд. Ось так у нас виходить. Це дуже-дуже красивий візерунок. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 5 петель перед рапортом візерунка. Одна виворотня. Дві петлі разом виворотніх пров'язуємо одною петлею виворотньою, ось так. 3 лицьові. 1, 2, 3. Ми пров'язали 5 петель перед рапортом візерунка. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна лицьова, один накид, 5 лицьових, накид, 4 лицьових, далі в'яжемо 2 петлі виворотніх, пров'язуємо разом виворотньою. Ось так. Далі одна виворотня. І знову пров'язуємо 2 виворотні, пров'язуємо разом одною петлею виворотньою. Ось так у нас виходить. 3 лицьових. 1, 2, 3. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі в'яжемо 14 петель після рапорта візерунка. Одна лицьова, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 4 лицьових. Далі в'яжемо 2 петлі виворотні, пров'язуємо разом однією петлею виворотньою, одна виворотня і кромкову петлю в'яжемо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали 7 рядів рапорта візерунка.
Восьмий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, далі в'яжемо лицьовими, в'яжемо 1, 2, 2 петлі, далі в'яжемо виворотніми петлями 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ми пров'язали виворотніх. Далі в'яжемо лицьовими петлями. 1, 2, 3. Далі в'яжемо виворотніми петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 виворотніх пров'язали. Далі в'яжемо лицьовими. 1, 2, 2 лицьові і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали 8 рядів. В'яжемо 9 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Це 9 ряд. В'яжемо 5 петель перед рапортом візерунка. Дві петлі виворотні пров'язуємо разом виворотньою петлею однією. Далі в'яжемо 4 лицьові. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Накид, 2 лицьові, Далі в'яжемо 2 петлі лицьові разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо першу петлю, переснімаємо другу, розвертаємо, переснімаємо і знову переснімаємо на ліву спицю і пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Далі в'яжемо 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Ось так у нас виходить. Далі в'яжемо 3 виворотні петлі, пров'язуємо разом однією петлею виворотньою. 3 петлі пров'язуємо разом виворотньою. Ось так. 4 лицьові. 1, 2, 3, 4. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі в'яжемо 14 петель після рапорта візерунка. Накид, 2 лицьові, 2 петлі лицьових пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо 2 петлі, перезнімуємо і пров'язуємо 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Далі в'яжемо 2 виворотні, пров'язуємо разом одною петлею виворотньою і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали 9 ряд. В'яжемо 10 ряд. 10 ряд ми в'яжемо по малюнку. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна лицьова. Далі в'яжемо виворотніми петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 виворотніх пров'язали, накиди ми теж в'яжемо виворотніми петлями. Далі в'яжемо одна лицьова, далі в'яжемо виворотніми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 петель ми пров'язали виворотніх. Далі в'яжемо одна лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали 10 ряд виворотньої сторони. Ми пров'язали рапорт візерунка у висоту 10 рядів. Далі повторюємо візерунок з першого ряду по 10 ряд. Ось такий візерунок у нас виходить. Це дуже-дуже красивий. Це ось така лицьова сторона візерунка. Ось так у нас виходить. А оце виворотня сторона візерунка. Повторюємо візерунок з першого ряду по 10 ряд. В'яжеться візерунок не складно, із лицьових і з виворотніх петель і накид. Ось такий візерунок у нас виходить. Тобто висоту я зв'язала 1, 2, 3, 4, 5 рапортів. Ось трикутничок, один рапорт, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 петель перед рапортом візерунка, рапорт візерунка і 14 петель після рапорта візерунка і рапорт візерунка 18 петель. Щиро дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На все добре, до побачення!